Жінки слабкі, але матері сильні. Самовіддана та зворушлива боротьба матерів за захист своїх дітей. Сильний материнський інстинкт матері, яка над людською силою врятувала свою дитину. Материнський інстинкт є джерелом сили, яка підтримує людське життя. Материнський інстинкт успадковується від матері до матері та від матері до матері. Тоді звідки він бере свій початок? До Галатів 4 розділ 26 вірш. А вишній Єрусалим вільний, він мати всім нам. Він починається з Бога Матері, яка є джерелом всього живого.